Доброго дня, загону кіном. Васапчик Махом і зразу лайка, підписку за те, що я почистив зуби. Сьогодні я розповім про те, а що взагалі, які інсайти, як кажуть у нас у Миколаєві, я зрозумів опісля 100 плюс переглядів фільмів, ну і під час них, і опісля, і все тому подібне. Звичайно, заокруглена сума, щоб не писати сума, кількість, щоб не писати там, не знаю, 132, ну, наприклад, як довжина мого єлдака і кількість фільмів, котрі я переглянув, тому так 100 плюс, знаєш, ми так заокруглили, ну, математика, блядь. Розказую таке, якби ти її вчив. Отож, перший пункт може бути взагалі неочевидним, тому що от гляньте на цю людину, от опинившись з нею в одній кімнаті, що ви зробите? Excellent. Правильна відповідь, спитайте Мішенька, де я тебе бачила. А Мішеньку ви могли бачити, бо Мішенька до війни працював актором масовки плюс груповки. Там другий, перший план головні не получилось, но може би, але я фізрук до травми, тому що я ж кажу, іменно пік кар'єри актора стався на момент, коли війна почалась, і ото все, поняв, обірвалося, коротше, к хуям. Зараз не знаю, як в плані там акторства, чи можна пробитися тим, хто був з Бублика, но тоді можна було. І все ж таки мені вийшло десь позніматися, зрозуміти той, що називається, кінематографічний процес із середини. І перший пункт для мене взагалі полягає в тому, що я коли дивлюсь фільми, я взагалі оцінюю операторську, режисерську і всі тому подібні роботи. Тобто, скоріш за все, хто там не працював, я не вийобуюсь, я зараз об'ясняю, до чого я це. Хто не працював ним, той може це не замічати. Но у мене вже якось автоматом, я замічаю, ага, там на задньому плані там масовка, що вона робить, скільки, з яких ракурсів це знімали. Тобто, якщо знімають, наприклад, спочатку зліва, потім справа, виходить, що актор спочатку зліва його повністю зняли, потім справа повністю, потім ще якось могли зняти його там і все тому подібне. Тобто я звертаю увагу на ці речі, може, поняв, отак рука набита, як то кажуться, в плані того, що я всюди це спостерігав на знімальних майданчиках, про щось мені розказували, щось підказували. Я от поняв, аж з таким уже інтересом дивлюся кіно, в тому плані, щоб замічати ракурси, розкадровку, там, де масовка, де груповка, що вона робить, як вони виконують. І інколи я навіть думаю, йоп твою мать, оце знімали, от, наприклад, якщо різних там 3-4 ракурси, я думаю, юй-юй-юй, оце знімали, певно. Юй, та ти що, капець. Про роботу актора, якщо хочете відео, плюсик у чат, бо забаню, в чат, в коменти, бо забаню нахуй.
От такий мій перший пункт був. Я казав, що він буде неочевидним. Він таковим, я надіюся, для вас і став. Другий пункт — це я почав включати якусь філософію в плані того, що я мушу кожний фільм зрозуміти, про що він був. І теж, мабуть, неочевидний для вас пункт, але я почав дивитися навіть наймерзотніші фільми задля розуміння того, що в них показується. До прикладу, навіть фільми там П'єра Паоло Пазоліні, котрого, ну, скажімо так, подарила йому зустріч із дідом <laughs> задля того, аби він не робив свої шедеври. Тобто, якщо там «Сало», сербський фільм, «Людська багатоніжка». І, в общем, я почав дивитися дікуху, трешуху і все тому подібне для відкриття, це, звісно, може звучати не найкращим чином, але це так є, для відкриття і розуміння сенсу в кожному фільмі, буквально в кожному. І, ну, я не знаю, нехай Бог продовжить дні людини, котра придумала чат DDT, тому що це дійсно дуже допомагає. Коли в моментах ти дивишся, тебе вивертає від того, що відбувається на екрані. Це по першості так було. Потім ти в чата DDT питаєшся: "What the fuck is this piece of shit?", як кажуть у нас у Рівному. І він тобі вже більш пояснює суть такої, може, мерзотної картини на екрані, но ідеї і суті того, що було вкладено в цей фільм. Тому да, от я ж кажу, по першості я дивився теж отако. А потім я аж почав дивитися, ну, не в тому плані з інтересом, що якщо там, не знаю, там «Банка очей» є. В общем, я не пам'ятаю, який то фільм, але там банка тупо з людськими очима було, з язиками, з тим усім, коротше. І ти починаєш дивитися з інтересом в плані того, що ця людина показувала такою жорстокістю. От, наприклад, «Сало», там ж пише в описі, да, чи де то, про жорстокість у 60-х роках. Там «Людська багатоніжка». Також про, скажімо так, психованість людей, котрі можуть бути навіть в соціумі. Навіть в соціумі. Тобто така інтерпретація. «Пила». Боже, «Пила» — шедевр просто. Ну, не та, що цей во, не та, що сусіду позичила, а та, що іменно про таку ніби як жорстокість поведінки з людьми. Але от я повністю, коли подивився всі частини, от тоді до мене почало доходити. І так буквально з усіма, що називається, фільмами. Я почав шукати в них сенс, суть, філософський, може, такий якийсь, поняли, момент навіть, інтерпретацію з тим, як це може бути в житті. Тому що от дійсно, деякі фільми — це буквально інтерпретація того, що відбувається зараз. Я не хочу бути дуже голослівним, але «Вбити дракона». І так у мене почалося більше якось розвиватися такого інтересу, пізнання і розуміння всіх Скажімо так, режисерів, продюсерів, даже тих, котрих могли вважати душевно хворими, як то кажеться. Я ж знову таки перечислив фільми, котрі, мабуть, звичайній людині не вартує дивитися, але я кажу, якраз у мене такові, що називається, були цілі. Да, я не самурай! Ого! Який <laughs> неожиданий, що називається, шокуючий факт про мене для нових людей. Да. Тому така у мене картина склалася, і це на порядок цікавіше дивитися фільми, я вам скажу правду в око, на порядок цікавіше. Третє. Трошки юю-юй, трошки юю-юй, тому що коли я почав вбачати всякі там, ну, почав, по-перше, шукати всякі там сенси в фільмах, завдяки, знову ж таки, чату DDT дуже добре мені помагав у цьому напрямку. Але третє, я вже якось відучився дивитися фільм з точки зору того, що це просто можуть бути передані емоції. Я зараз поясню, про що я, але я почав уже аж зазиратися на ті фільми, як такові, котрі мають передати якийсь глибокий сенс. І недавно я коли дивився «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова, я взагалі нічого не зрозумів. Я буквально, щоб ви викупали, з чатом DDT десь хвилин 20 спілкувався, думаю: "Who are motherfucker you with your cinema?" От плюс-мінус, як кажуть у нас на Закарпатті. Я дійсно не розумів цього, і потім лиш мені каже: "Старий ти пень. Це не про сюжет драматургії. Не про сюжет, як хтось там каже, що це українські Ромео і Джульєта і все тому подібні. Це, старий пень, про відчуття всередині, це про емоції, розумієш? Це про ото іменно, що було показано у фільмі". Тобто, розумієте, третій пункт як таковим може бути для мене навіть негативний, бо я ж кажу, я от тільки після «Тіні забутих предків» поняв, що Мішенька, just stopping, what the fuck are you doing? Що я забув іменно що з цієї точки зору розглядати і оцінювати фільми, розумієте? Тому третій пункт: інколи, коли вам кажеться, що в цьому фільмі нема сенсу, пробуйте, як... Або ні, подивіться «Тіні забутих предків» і тоді краще зрозумієте, про що я кажу. Коли ви сюжет, ви не викупаєте, що за херня дефолт історія, то ви пробуйте більше емоційну таку складову або історію, поняв, страждання того. Ну, це я про «Тіні забутих предків». Як воно відбувається. З такої точки зору теж треба розглядати, але я це забуваю. І в кого критичне мислення, мабуть, теж про це забуває. І інколи може шедевральний фільм назвати гівніком. Як кінокритики, розумієш? У них зразу критичне, критичне пареньочок включається. Їм срати си підливку, яка там драматургія, як там чітко було передано якийсь, ну, не зовсім захований сенс, ну такий полу, поняв, як клад у ліс. <clears throat> Тому да, інколи треба, знаєте, як кажуть критичним людям, інколи треба просто довіритися. Тому і я вам так кажу. Інколи, якщо фільм називають херньою, просто довіртеся і подивіться без зайвих якихось там, що називається, переконань і ще якоїсь тому подібної поєботи. Четверте. Кінокритикам бажано пальці у двері три рази, три рази запишіть. Три рази на день обов'язково. Тому що інколи вони можуть споплюжити думку про шедевр. Про шедевр, розумієте? Не один раз таке, ви можете в коментах написати, котрий фільм от справив на вас ну просто феєричне враження, а кінокритиками пустим сміттям, тьфу, блядь, нюансом цього життя, потрохами просто, був оцінений недостойно. І навпаки, котрий фільм був кінокритиками сміттям, три рази пальці у двері, оцінений достойно, а Мішенька йому поставив 3-4 бали. Вот так. Я зараз, звісно, не хочу дуже сильно розсиратися, але буквально нещодавно я в третьому пункті сказав «Тіні забутих предків» why? Тому що я ж кажу, даже при дискусіях і баталіях жорстче Трампа і як її звати, подожди. Трампа і його просто подруги, забув, коротше, як її звати. Навіть я не зміг поставити ну більше 4. Ну не зміг, та й нема, воно мені і не йде. І розумієте, от так це працює з кінокритиками. Вони поставили «Тіні забутих предків» вроді би 8, 8,2. Я поставив 4 з дуже великою натяжкою. Що обозначає, що ми не тільки різні, а і то, що інколи дійсно хтось із них <clears throat> може дещо споглядати настільки скритий сенс, що навіть не розкриває його. Знаєте, як у тому анекдоті, що мам, я служу в такій секретній частині, що навіть сам не знаю, яка вона. От тут, так і тут. Що якщо ти вже кінокритик, то ти не став просто оцінку, ти випиши, тоді буде понятно. А от цього я не побачив щодо фільму «Тіні забутих предків», і за рахунок чого я ж кажу, мені взагалі стало незрозуміло, чому така оцінка. І так може бути з чимось іншим. От, наприклад, там, боже, я зараз, я певно зараз ю-ю-ю. Я буду заходити в коменти, мені пишуть, мені будуть писати полюбе. Але, да, стоп! Just waiting, just waiting. Я все розумію, але деяким, давай так, деяким шедеврам, на думку кінокритиків, я 2-3 бали ставив. І наоборот. Це я про «Володар перснів», про «Хроніки Нарнії», про «Зелений миля». <laughs> Ні, «Зелена миля» 7, кстати.
Тому формуйте свою думку, по-перше, на рахунок того, що знайдіть. У мене вроді в описі під відео у мене будуть оцінки фільмів, якщо я не забуду додати сайт. Формуйте свою, о, еш, аж камера кінематографічно затряслась, як желешка. Формуйте свою думку, не опираючись на кінокритиків. Їм кладіть пальці у дверцята, тому що дійсно вони інколи так красиво можуть під'їбати, що юй-юй-юй. Аби отак Мішенька потратив ще раз через оцінку кінокритиків 2,5 годинки на фільм. Нигде. Ник мафака где. Тому тут формуйте, оцінюйте достойно, справедливо, не ведіться на соціум, а тим паче на оцінки когось там статусного, котрий в слові хуй робить три помилки. Тому все чесне панство, це був четвертий пункт. П'ятий. Обов'язково. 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 Пареньочек, з зошитом сидіти, коли дивишся фільм. Why, Мішенька? Тому що тоді ти повернешся до четвертого пункту і поймеш, що ти не оціниш достойно фільм, якщо просто будеш дивитися. Даже якщо це рівна спина і перспективний погляд. Ні, не існує. По-перше, подивись, як перед тим, як покладеш їм пальці в двері, кажи: "А ну розказуйте", отак, поняв? Узяв їх за сексуальну худощаву оцю маєчку, знаєте, вони таку люблю, таку V-образну. Спочатку возьми їх, поняв, питайся, як ви оцінюєте фільми. І я хоч і не є кінокритиком, но для себе зрозумів. Не дайте хрести Боже без зошита, забудь. Забудь, не існує. Да, твоя голова пам'ятає прекрасно все, особливо пройоби чужих людей, а свої ні. Колода не мішає, коли протираєш око. Тому при найнеймовірнішій пам'яті, навіть я не знаю, генії наряду із мною, Леонардо да Вінчиком, там, Стівеном тим пареньочок, Ніколою Теслою і всіма тому подібними людьми без оцінки списком Forbes, поки що не знаю чого. Но, слава Богу, податкова хоч не домахайся. Ну, з собою обов'язково. Бо дивися, от буквально даже я дивився фільм "Секрет". Рекомендую. Я чоловічку злотий. Ein, zwei, drei. Тобто не всі, звісно, фільми мають стільки інсайтів, як кажуть у нас в Одесі, но факт лишається фактом, що вони обов'язково мають бути записані на папірі, як Шевченко заповідав. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. На що ж стали на папері? На папері. Тому ти послухай хоча б легенду, як я для тебе не авторитет, нігіліст ти мій любий.
Обов'язково на папері і час від часу можеш перечитувати, тому що дійсно це дає чіткіше бачення з приводу того, чого ти поставив таку оцінку і що ти зрозумів з цього фільму. Знову ж таки, вертаємося до якого? Другого пункту. Я з даже самих противних фільмів виписую, що я суто зрозумів для себе. Неважно, в якій інтерпретації це було показано і так далі. Що я зрозумів для себе, то я і виписав. Тому обов'язково кожний фільм з записником, бо звільню в потку. По секрету, чого рекомендую, можу почитати пару, що називається тез. Тез, потім погуглиш. Значить, перше, що я написав, закон притягування — це ви до себе і притягуєте. Далі, подібне притягує подібне. Дивишся на річ, плюс так річ притягується. Відкрити очі та побачити, негайно відчути це. Попросити, що хочеш, думками, образами. Написати, що ти щасливий і вдячний за. Давай щось трошки звідси попробуємо. Можливість відійти. А, ні, чекай. А, то він вже для себе виписав. Йой-йой-йой. Окей. Окей. Пила X. Пила X. Подожди. Ти у нас вроді би Пила X. Оце я вже секрет забудь. Пила X теж рекомендую. Дуже, дуже геніальна цитата. Ваше сонце зійде знову. Мовляв, заходить, щоб зійти, так і ти, чоловічку злотий. Дальше, я не янгол, це чиста наука. Ну тут чисто речення, але я, ну, якщо кожен розбирати, то я якийсь для себе сенс вбачав у цьому. Це не покарання, це пробудження. От про то, що я сказав. Про всякі ці ігрушки, піли, про те, як він карає людей і все тому подібне. Да, до речі, піла всі... Не, піла перша, сема частина, дозвіл надано, решту сміття і 10-та. Подивіться, бо звільню. Якщо не впораєшся з тим, як впораєшся з іншим? О! Сенс життя – душа. Життя – це не кількість днів, а кількість моментів. Ю, та ти що? Я зараз стільки кіноінсайтів нагадаюся, що йдете кобилі в тріщину. Тому перебачте, мушу продовжувати відео, а не читати це далі, як би ви там не хотіли, бо то сі все на цьому і кінчить, чоловічку злотий. Тому да, обов'язково виписуйте, ви будете приємно вражені, коли будете перечитувати, як я тільки що на камері. Ну, кіко всього є геніально в тому фільмі. Або не геніально. Ну, в общем, виписуйте, виписуйте, бо звільню в потку. Це було у нас п'яте, да? Шосте я приготував чи ні? Шосте в мене було про те, що... Про те, що... А, про те, що появився скіл того, що я можу дивитись, наприклад, не фільм там у тиждень, а фільм там у 2-3 дня і цілком нормально, з усвідомленням, з розумінням, з справедливим оцінюванням і З, в принципі, скажімо так, баченням або, як я казав, сенсу, бачення емоцій, бачення того, що там передано, розумієте? Тому що навіть ви замітили, люди є такі, котрі передають якийсь сенс у словах, а деякі просто якісь такі емоції передають, що тебе аж заряджає, поняв? 202, і ці як пішов, як ззаді вставив на веранді. Оу, yes! Тому да, це може вам ще додати такий скіл. Скіл, потім погуглиш. Швидше переглядати фільми, якщо у вас, як у мене, їх відкладено 57. 57 старий пень не може се подивити фільмів. Кстати, запрашам щиро на Twitch, там ми дивимося час від часу фільми, а час від часу творимо мистецтво. Тобто раз у тиждень я буду старатися на Твічі дивитися фільм, так що як мінімум через це заходьте на Twitch, а як максимум через усе, що я там творю. Там і тірлісти, там і інтерв'ю з людьми, там і крінжа, там і Геогезер, там Гартік Фон, Song Battle, ну коротше, комунікація з людьми, ну просто на рівні витягнутого пеніса, розумієш, настільки ми сі примагнітили, що юй-юй-юй, як дві алюміньки на тему. Не на тему, а на тому. Металобрух, не металобрух, пані. Там, де, коротше, залізо пиздять і здають, як воно, прийомка, коротше. Ну не та, блядь, прийомка. Мене дивиться, це <laughs> чисто цільова аудиторія, коротше. Ну прийомка, сорян, що я флешбекнуло вас. Збір металу. О. Шосте, да, сорян, я трошки перебиваю, то все, поняв, за великі коми кажу в шостому пункті, так що давай до цього дійдемо. Якщо ви так само, як і я, то оцей, що називається, такий скіл у вас буде, но. Я, як видите, руку набив на 100 плюс фільмах, щоб так усвідомлювати. Тому тут да. І головне не спішіться, чоловічку, дивитися там «Зелену милю», дивитися там Хроніки Нарда, «Пірати Карибського моря». Ото ні, якщо ви то все подивились по молодості, базару, але коль ви вже хочете такий напрацьовувати скіл, то, понятне діло, треба починати там не з Фореста Гампа на 3 години, а на півтори тот же «Секрет» можна подивитися. Чи «Піла» там. «Пила X», лиш ви починаєте, якщо дивитеся «Пилу», то з першої частини, але «Пила X» то є щось таке. Тому, якщо вам скажуть: "Ой, та ти нічого не добився в житті", сміливо кажіть про шостий пункт, коли його напрацюєте. Пункт номер 7, це вже так не... Це не факт, це просто моє спостереження. Після десь так року 12-13 якісно класних фільмів я можу порахувати по пальцям одної руки, чесно кажучи. Останній фільм новий, котрий я дивився і мені сподобався, це «20 днів у Маріуполі».
23-го року. От, і я не можу, розумієте, я даже зараз ловлю тупняк, бо я не можу нагадатися, а які ще такі сучасні фільми на мене якісь справдили враження, від чого я був дійсно вражений. Я воу, holy shit, мав. Розумієте, в чому моментик? Тому якщо ви хочете вже іменно не та, як я, що 100 плюс, а там, наприклад, 50 плюс, но якісного, годного, достойнішого кіна, то мені здається, треба починати десь дивитися фільми котрі знімались десь початок 1960-го. 1900? Блять, подожди, 1900. <laughs> Ебать, подожди, я що-то затупив. Подожди, 1990. А, да, все нормально, все нормально. Коротше, 60-х років по 12-13. У цьому пункті, якщо ви не згодні зі мною, я вас прощаю, але напишіть, котрі є годні фільми сьогодення. Тому що дійсно, от клянучись вам Олегом. А, ні, "Кіборги", "Кіборги". "Кіборги", "20 днів у Маріуполі". Сучасно я не знаю. "Одержимість" я дивився, казали, годний фільм, а наоборот получилося. Не знаю, коротше. От зараз я, звісно, міг би підготуватися і все тому подібне, але ви знаєте, Мішеньку, 3 роки Афгану, 5 Житомиру і два кінематографії. Тому тут я точно не згадаю, але зараз, що в мене є навскидку, це от это от два, даже навскидку два. А якщо подивитися, ну такі там буде, ну 5-10, розумієте? Тому, коль ви вже вивчаєте шедеври і кінематографію як мистецтво, звісно, з 60-х по 12 залізобетон, "Вбити Біла", "Краще телефонуйте Солу", "Форест Гамп". З нового, що я сказав, "20 днів у Маріуполі". Той. "Бережись автомобіля". "Вбити дракона" я казав чи не казав? Ну, коротше, от такі, що називаються накидки, наскидки. Це ви можете, я ж кажу, в описі буде посилання на сайт з оцінками фільмів. Там ви можете чекнути, що мені на десятку, там фільтруєте, що я на десятку оцінив, то дивіться спокійно, не питайтеся прізвища. А що на одиничку, два, теж дивіться, може, воно вам сподобається. В общем, от тако. Дуже би зараз було важливо, щоб ви писали коментарі по цій темі, бо вона дійсно цікава і настільки, що називається, противоречива, чи як воно там. Тобто мені я висказав своє, але у вас може бути настільки кардинально інша думка, що мені дуже важливо, щоб ви її написали, написали думку про відео.
Про фільми порадили хоча б якийсь свій топ-5. У мене не питайтеся, це заборона. Топ-5. Ну як серед шедеврів вибирати топ-5? Ну як, блядь? Тому це мене не питатися, бо звільню. Да, оці коменти пишіть дуже. Отут така тема, що я хочу, я, блядь, вимагаю нахуй. <laughs> Будь ласка, пишіть коменти по цій темі, це для мене дуже важливо. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб взагалі просувати і контент, якщо він вам подобається, на весь світ. На весь світ. Діліться відео з друзями, там, не знаю, лайки, хуярте коменти, там, рекомендуйте всім канал, кажіть добрий день, тут Мішенька. В общем, будьте активом, навіть якщо ви пасив, тому що рух – це життя. Рух – це життя. Вперед, друзі! Вперед!